Всім привіт! У нас екстрене включення. Я не записував, не дивився, коли мають лізти качата. Дивився за курячими яйцями, бо зараз буду їх перекладати на низ, щоб вже виводились, бо мають виводитися 19 доба. Дивлюся, а там вже якась шкарлупка. Зараз разом з вами будемо діставати то все, подивимося, що в нас там є. Так. Зараз дістаємо. Тут якраз є ті яйця курячі, які нам теж треба дістати. І тут же в нас ось такий сюрприз-подарок. Вивівся під 45 градусів. На повороті. Ось така шкарлупка. Зараз підстелю тут, щоб не замазувалося сильно. Ось таке буває, якщо продивитись. Зараз. Але то ті яйця. Тут у нас теж має бути скоро вивід. Я зараз буду швиденько переставляти яйце куряче. Розблокуємо його. Так, даємо його зразу. Оп-оп-оп. Когтики. Це у нас індокаченятко. Ось таке біленьке, світленьке. Напевно, може бути і... Ага, буде так і сивим хвостиком. Пізніше, як обсохне, покажу. Так. Ось такі справи, ось такий подарок ще на вечір. Був весь день на дворі, навіть і не чув. А тут прийшов і сюрприз. Зараз ще просвітимо інші яйця, чи вони живі. Так, того маленького зараз десь пристроїмо, щоб він собі відігрівався. Тільки-тільки з яйця. Я ще мав просвічувати куряче яйце, але з того всього вже й не буду. <laughs> Вже що виведеться, то виведеться. Контрольного овоскопування робити не буду. Так. Ось так в нас ще. Ще в нас тут є індиче яйце. Тут куряче, тут є пару і тих, що треба витягнути, то вже чуть-чуть пізніше з ним побавлюсь, там є 6 яєць. Індичі і перепілочки теж собі вже гріються.
Можна сказати, перше каченятко 2025 року. Так, зараз секундочку, дам паузу, візьму інший телефон. Так, зараз подивимося, що в нас тут. Тут. Тут живе, в повітряну камеру пробивається. Так, це то яйце, що було вдарене, якщо хто пам'ятає, з-під індички, ну воно завмерло. Ага, тут ще є момент, що тут є яйця пізніші і скоріші, я згадав. З ноликом то ще і не має бути. Так, це в нас що теж з ноликом. А ось. Так, тут завмерло. Ну, це індух кача, то з ними так буває. Тут живе, але. Ага, це ж з ноликом. Так, пізніше. То в нас можливо ще буде ось це. Здається мені, що воно десь рухалось. Зараз ставимо його в інкубатор. Так, запускаємо інкубатор і зараз я собі тут вже зроблю то, що ще мав зробити. Якраз докладу ті яйця і тоді вже вам покажу повністю результат. Ще згадав, добре, що згадав, одним словом діставав ще всі лотки. В тому лотку ще було одне куряче яйце, хто пам'ятає, і три яйця від бентамок. Тут, коротше, було ще одне, яке має лупитися разом з тими, і в тому лотку теж було тут від бентамочок, яке має лупитися, а то є з тих, що вже пізніше закладувані разом з тими. Добре, що ще за них згадав. Діставав і той перескладував, тут губки понапихав, тут в перепелиному лотку подіставав яйця, губки позапихав. Той теж діставав лоточок. Ось там в кінці самому є яйце від бентамочок. І ось такий цілий низ вийшов у нас тих, хто зараз має лупитись. Тут з краю є ось тут, тут і тут. Чотири, одним словом, яйця має бути від бентамочок, одне ще то індокачини поклав, і решта все курячі. Так, ще дещо зараз вам покажу і розкажу. І так, ось такі картиночки. Ну, це поки що картиночки, це все робив ці фотографії я.
Багато людей підписується під іншими відео на каналі. <clears throat> Одним словом, є відео, яке так і називається «Умови розіграшу на 500 підписників». Зараз ще, ну, ми близькі до тої цифри, і щоб всі, хто хоче, могли взяти участь в ній, я в цьому відео скажу, але іменно під тим відео, яке так і називається «Умови розіграшу на 500 підписників», потрібно написати будь-який коментар. Серед призів буде 5 переможців, буде 2 переможці по 60 інкубаційних яєць перепелиних і троє людей отримує по 10 штук ось з цього асортименту гладіолусів. Я виберу різних, не знаю, яких конкретно, кому як попаде. По 10 цибулин гладіолусів троє людей отримають. Тому хто не бачив цього відео, хто не знав, зайдіть на канал, знайдіть на каналі відео, про яке я говорю, умови розіграшу, але іменно на 500, бо було розіграші і на 200, і на 100 вже підписників, а це має бути саме на 500 підписників. Знайдіть це відео, напишіть будь-який коментар, я під вашим коментарем дам номерочок і пізніше в рандомайзером буду обирати переможця. Таким чином, такі вони тут є різні, є і білі, і такі, і фрезовані, ну, одним словом, є різні. Також, хто таке любить, хто садить, ну, для себе, для душі, буду трошки пізніше, бо ще не маю аж так до всіх доступу. Хто буде бажати, вони будуть в продажі, буду відправляти, тому з часом я ще все скажу, якщо хтось захоче. А поки є шанс перемогти, підписуйтесь. Ну, як підписуйтесь? Хто дивиться не підписаний, тоді підпишіться, бо потрібно бути підписаним на канал. Якщо ви дивитесь мене і не підписані, тоді підпишіться на канал і під там тим відео напишіть коментар. А хто підписаний, то перейдіть і напишіть коментар. Ще попередньому переможцю, який мав відправити, ще не відправляв, я списувався, говорив, бо зараз у нас вночі ще морози, зараз ось якраз десь наступного тижня піде потепління, тоді буду відправляти, щоб цибулина не змерзла, то краще почекати, ще і так садити не буде. Тому ось таке, сам не думав, що буду ще знімати сьогодні вечірнє відео, але ось таке вийшло відео, ось такий вечірній сюрприз. Завтра, післязавтра буде вивід курчаток, будуть бентамочки, надію, що будуть. І будемо з вами далі знімати, говорити, спілкуватись. Тому всім гарного дня, вечора, мирного неба і всього вам найкращого.